Танкові змагання «Сильна Європа» вперше пройшли у дві тисячі шістнадцятому році в навчальному центрі командування підготовки сьомої армії Сполучених Штатів Америки, що в Графенвірі, Німеччина. Танк Челендж був організований спільними зусиллями командування Збройних сил США в Європі та командування сухопутних військ Збройних сил Федеративної Республіки Німеччина. Тоді в змаганнях взяли участь шість країн – Польща, Данія, Словенія, Німеччина, Італія та Сполучені Штати Америки. Перемогу здобули німці на надсучасному танку лінійки «Леопард два» серії А шість. Другими стали датчани, а трійку лідерів замкнули поляки. Обидві команди виступали на «Леопард два» серії А п'ять.
We designed this so it would not be a, a defense industry competition.
Насамперед, ми не хочемо, щоб це були змагання оборонних індустрій.
So the, the, the competition is designed who's got the best platoon.
Вони задумувались для визначення найкращого танкового взводу.
So no matter what T sixty-four, Leopard, Leclerc, Abrams, uh, doesn't matter.
Немає різниці, на якому танку – Т шістдесят чотири, Леопарді, Леклерку чи Абрамсі. Має значення взвод. Етапи змагань – вогневі вправи, подолання перешкод, стрільби з пістолетів, виклик артилерії.
It's the platoon. So there's competitions of gunnery, uh, but also obstacle course, pistol, artillery.
Це справжня перевірка взводу загалом, а не лише машин.
So it really tests the whole platoon, not the vehicle.
Цьогоріч міжнародний конкурс дещо змінив географію учасників. Окрім Німеччини, Польщі та Сполучених Штатів Америки, до Графенвіру прибули танкові взводи з Австрії, Франції і України. Французи привезли свою вітчизняну бойову машину «Леклерк», а американці були представлені Абрамсом М один А два. Німецька, польська та австрійська команди виступали на різних модифікаціях «Леопарду».
Я хотів би казати про те, що е, перший раз український танковий взвод, взагалі українські танкісти приймають участь в таких міжнародних змаганнях такого рівня. Для нас це дуже цікаво в плані і накопичення досвіду, і обміну своїм досвідом. І ми багато бачили цікавих елементів, які нам треба ввести в практику навчання наших військ, іменно і в питаннях обладнання нашої навчально-матеріальної бази наших полігонів. Те, що стосується настрою, настрій бойовий, бачите, да, навіть по руху танків відчувається, як вони переживають і, скажімо так, як вони хочуть отримати найвищий результат.
Україну ж на міжнародній арені представляв танковий взвод чотирнадцятої окремої механізованої бригади, озброєний модернізованим Т шістдесят чотири Б В. Саме цей підрозділ переміг на подібних внутрішніх змаганнях восени дві тисячі шістнадцятого року. Очолював команду капітан Роман Багаєв.
В першу чергу це так, модернізація машин, новітня машини, так, але ще є такі елементи, як злагодженість підрозділу, злагодженість екіпажу, бойовий досвід, тобто ми на голову на цьому рівні вище за них.
З України до Німеччини броньовану техніку доправляли автомобільними тралами. Подолати довелося майже півтори тисячі кілометрів. Саме ж прибуття Т шістдесят чотири на полігон у Графенвірі створили справжній фурор. Вже під час розвантаження нашої техніки можна було помітити численні зацікавлені погляди представників інших команд. Перед початком змагань кожній команді дали змогу провести пристрілку гармат. І вже в перший день українці приємно вразили американських інструкторів своєю влучністю.
First impression of Ukraine, this is the first time I've seen the uh, the, the T sixty-four fire.
Я вперше бачу стрільбу Т шістдесят чотири.
I'm, I'm impressed.
Я дуже вражений.
I'm impressed with the professionalism of the uh, the tank crews and the uh, the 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 people that were in the tower with us today.
Я вражений професіоналізмом українських екіпажів та військових, які працювали на спостережному пункті.
It was, it was a good time.
Далі було офіційне відкриття змагань «Сильна Європа двадцять сімнадцять». Командувач командування підготовки сьомої армії Сполучених Штатів Америки бригадний генерал Тоні Агуто у своєму вітальному слові зазначив, що всі учасники змагань вже стали переможцями, адже вони є кращими у своїх країнах. Також за ходом змагань, окрім фахівців бойової підготовки країн-учасниць, стежили представники Збройних сил Норвегії, Італії, Бельгії, Греції та Канади, які брали участь в заході у статусі спостерігачів. Після офіційної церемонії відкриття відбувся статичний показ танків. Всім учасникам та гостям змагань дали змогу ознайомитися з технікою супротивника. Військові змогли не лише сфотографуватися на фоні тієї чи іншої машини, а й зазирнути до середини. Чи не найбільший інтерес викликав український Т шістдесят чотири Б В.
I like it. I like it a lot. It's um, it's compact, but it uh, it's very solid.
Мені дуже подобається цей танк. Він компактний, але доволі потужний.
Every everything that you need is right there.
Все, що вам потрібно, є у ньому.
So I said I like it. I do. I like it a lot.
Цей танк такий малий, що навіть боязко в нього залазити, але з точки зору маневреності він чудово може ховатися від противника. Мені завжди було цікаво побувати всередині цієї бойової машини. І ось моя мрія збулася.
Ветеран вітчизняного танкопрому став новачком натівських перегонів та суттєво відрізнявся на фоні значно більших та важчих Абрамса, Леопарда та Леклерка своєю функціональністю та компактністю. Українці ж, у свою чергу, були здивовані простором всередині іноземної техніки. Наші бійці навіть жартували, що в американський танк може вміститися мало не весь взвод. У перший день змагань чотирьом українським екіпажам дістався один з найважчих та найбільш видовищних етапів перегонів – бойова стрільба взводу у наступі. Складність полягала у тому, що згідно умов змагань наша команда не мала змоги провести жодного пробного заїзду на вогневій ділянці. В ході етапу натівські судді оцінювали дії танкового взводу капітана Багаєва за двома основними показниками – влучність вогню та тактичні дії екіпажів бойових машин. Волинські танкісти показали відмінний результат у стрільбі. Особливо здивувала союзників швидкість відкриття вогню нашими екіпажами та динаміка їх наступу.
На цьому етапі особливо давалася взнаки бойова закалка українців. У підсумку українці вразили понад вісімдесят цілей, діяли злагоджено та впевнено. Оцінки за тактичні дії екіпажів не були такими високими, з огляду на мовний бар'єр та відмінність у підходах в задумі та веденні наступального бою. Українські екіпажі робили ставку на швидкість та натиск, слідуючи правилу «вистрілив першим – вижив». Водночас інші учасники насамперед зважали на обов'язкове виконання окремих тактичних елементів – виманювання умовного противника, хибний маневр, перегрупування в ході наступу. На практиці це виглядало дещо дивним і суттєво знижувало темп наступу, проте додавало балів в загальний залік.
Візуальним поглядом за діями команда відіграла непогано. По попереднім даним можна бути задоволеним першим днем.
Також вже на першому етапі виявилося, що в основу змагань покладені тактичні особливості і підходи натівських стандартів, а вони в деяких моментах серйозно відрізнялися від українських. Тому навіть при чудовій влучності наша команда не добирала бали через недотримання протоколу доповідей.
Нам багато ще треба працювати на комунікабельності. Іменно язиковий бар'єр – це перепона для чого зайняти перше місце. А так, люди підготовлені, маючи бойовий досвід. Незважаючи на те, що танки доволі таки старого виробництва, але вони показують ще високий рівень бойових можливостей.
Другий день змагань для українців розпочався стрільбою з пістолета. Наші танкісти вражали мішені із вітчизняного пістолета «Форт» з трьох положень – лежачи, з коліна та стоячи. Після команди «Старт» потрібно було добігти до першого вогневого рубежу, чим швидше вразити всі мішені та переміститися до наступної ділянки. Вправа виконувалася у складі екіпажів та завершувалася стрільбою командира танку з башти бойової машини. Окрім часу, враховувалася і влучність стрільби. Далі був пошук та розпізнавання цілей. Танкісти наблизилися до імпровізованої бази терористів, спішилися і зайняли позиції для спостереження. Завдання – визначити кількість особового складу противника, його озброєння та техніку. Час виконання – тридцять хвилин. З такою вправою наші хлопці стикнулися вперше. Третього дня українські танкісти демонстрували своє вміння тримати оборону. За задумом змагань, взвод зайняв позиції на першій лінії. Завдання – стримати наступаючого противника. Далі за командою бойові машини повинні були відійти на другий рубіж та запросити підтримку артилерії. Для маскування відходу танкісти застосували димову завісу. Після вдалого ураження ворога екіпажі Збройних сил України переходять у наступ та повертають попередньо втрачені позиції. Варто зауважити, що наші танкісти продемонстрували чудову влучність та знищили практично всі мішені. Особливо успішними українці були у стрільбі з кулемету, вибивши дев'ять з десяти мішеней типу група піхоти. Волинські танкісти за цим показником стали найкращими серед учасників змагань.
Сьогодні ми виконували вправу «Взвод в обороні».
Ще раз повторюся, що вправи відрізняються від тих, що ми виконували на полігоні. Мені сподобалося, сам вражений від цього всього, від ефектів.
За умовами перегонів, четвертого дня українські екіпажі виконували вправу під назвою «Точне водіння бойових машин». Вона передбачала філігранне та швидкісне водіння танків на ділянці з перешкодами в режимі руху вперед та заднього ходу. Попри солідну технічну перевагу іноземних танків на Т шістдесят чотири за швидкістю заднього ходу, українці показали чудовий результат у маневруванні і витиснули з вітчизняної техніки максимум можливостей.
Та як для механіка, та як для мене. Получається, тримплекса, коли заклеїли, оце в мене перший раз. Це мені дуже сподобалося. Це вже такий опит невеличкий. Воно, виходить, заклеїли і суто чуєш командира, командир тобою управляє. А сам нічого не бачиш.
За цим етапом змагань безпосередньо на місці їх проведення спостерігав начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко. Він подякував хлопцям за самовіддачу та нагородив їх відзнаками Генштабу. П'ятий день змагань розпочався із подолання смуги перешкод. Бігли дистанцію всією командою. Наступною була змішана естафета. На завершення – швидкісна стрільба. Суть вправи полягала в ураженні всіх мішеней. До уваги брався лише час, а не кількість пострілів. Змагання відбувалося поза конкурсом і не впливало на загальну підсумкову таблицю. Першу позицію тут вибороли німці, а українська команда стала третьою.
Перше враження — це від мішеневих полів і від організованості цих занять. Набагато вищий рівень, набагато краще. Ну, взагалі видно, кожен постріл видно, видно влучення, попадання. Спрацьовують дими, це дуже важливо, як і для навідника, так і для командира танку.
Завершили змагання синхронним виконанням так званого пострілу дружби. По одному екіпажу від кожного взводу одночасно здійснили постріл штатним снарядом.
А далі була церемонія нагородження. Неабияк здивувавши організаторів, переможцем став взвод з Австрії, який, до речі, виступав на найстаріших леопардах четвертої серії. Тірольці, які приїхали до Баварії зі складу єдиного в країні танкового батальйону, обстріляли та обігнали всіх. Хитро посміхаючись, вони додавали: «Ми вже вісімнадцять років пліч-опліч в цих екіпажах». Другу сходинку зайняла німецька команда, а замкнули трійку лідерів танкісти зі Сполучених Штатів Америки. Наступними були французи. А українці ж у підсумку стали п'ятими, випередивши поляків.
Yeah, so a lot of um, a lot of what I learned is resourcefulness. Like even even though you know we may have a little more resources or or you know more technology, um, you guys managed to show us how you can take um, some not very much and turn it into a lot.
Я навчився в українців винахідливості. Ви показали, що навіть маючи менше ресурсів чи гірші технології, можна досягати багато чого.
I was very impressed of the um, out of their performance. Um, a very good shooter, um, very competitive man.
Я був дуже вражений виступом українців. Відмінні стрільці та гарно треновані бійці.
I was very good in training, so I was very impressed to see them.
Uh, we were uh, very interested uh, about their uh, tank, the T sixty-four, because uh, we, when I say we, it's, that's my platoon and me, we had uh, never seen it before.
Я був надзвичайно вражений виступом українців. Вони відмінні стрільці та гарно натреновані бійці. Нас зацікавив танк Т шістдесят чотири. Раніше ні я, ні мої солдати його не бачили.
But like the other nations, I think because um, your, uh, yes, your guys uh, knows what war is.
Також, порівнюючи з іншими учасниками, лише ваші військові мають реальний бойовий досвід.
Naprawdę na strzelaniu ostatnim pięknie.
На останньому змаганні ваші танкісти чудово відстрілялися.
Strzały były piękne, szczególnie na shoot-offie, gdzie praktycznie szły pociski.
Ми спостерігали за цією вправою з оглядового майданчику. Це справляло враження.
Oglądaliśmy to z przyrządów obserwacyjnych. Robiło wrażenie.
Метою будь-яких військових змагань є підвищення фахового вишколу особового складу. Бойова готовність військового підрозділу складається з професійних якостей кожного солдата. Саме за цими показниками українцям вдалося здивувати іноземних спеціалістів. Певне технічне відставання шістдесят четвірки наші танкісти з лихвою компенсували вправними діями у складі екіпажів. За швидкістю виявлення та знищення цілей їм не було рівних. Перший постріл завжди має бути за нами. Таким лаконічним був девіз українців на танкових змаганнях «Сильна Європа двадцять сімнадцять». Об'єднана Європа стала сильнішою з українцями. І цим варто пишатися.